Чи це останнє підвищення податків не підриває інституцію гіг-контрактів? Чому? Умовно кажучи, якщо ми на гіг-контракті, це буде п'ять відсотків військового збору, якщо ми на ФОПі е, третьої групи, це буде один відсоток військового збору. Тобто ж це ж очевидно, що будуть переходити е, з ГІК на ФОП третьої групи.
Якщо це, наприклад, компанія в Дія Сіті, то в нього там є, наприклад, купа цих гіг-контрактів. І в нього, а в нього маржинальність, наприклад, там, ну, може бути, ну, порядка, там, ну, давайте, десять відсотків. Тобто в нього з маржинальності забрали три і п'ять. А в нього є адміністративка, маркетинг, там, ну, travel і погнали. І все, він просто в мінусі чи в нулі.
Мгм.
Ну, тобто людина просто може, ну, компанія може не витримати. Тому та, да, таке цілком може бути. І е, це може підірвати в цілому всю... І, і це було озвучено, до речі. І залежить тепер від... Я от не знаю, от, наприклад, в мене немає дослідження, яке в мені відповість на питання, скільки от в індустрії людей, власне, самі, самі сплачують податки, де домовлялися, що компанія за них сплачує. Я не знаю. Вони не вик... вони таку інформацію не розкривають, тому що це...
І не існує такої інформації.
Да, такої інформації не існує для мене, наприклад. Да? І, і не думаю, що хтось це такий зріз робив, хоча я щось приблизно бачу. Скільки, наприклад, цих контрактів дійсно на межі маржинальності, не знаю. Тому будемо дивитися, ну, важко сказати.